Kyiv Market вже вшосте у самому серці столиці. Розпродаж нового та старого, їжа, напої та інші розваги. Як проходив шостий океан добра, дивіться прямо зараз.
Kyiv Market – особливе місце. Саме тут можна зрозуміти, чим живе сучасний Київ. Вперше подія відбулася у приміщенні. Кількість продавців була неочікувано величезною. Дехто з відвідувачів жалівся на хаос, дехто на гучну музику, інші ж були незадоволені маленьким приміщенням. Організатори дали нам свій коментар.
Проблема в том, что неожиданно это имеет очень большой спрос. И людей так много, что мы их не умещаем ни на улице, ни в помещении. Я сейчас не могу найти пространство настолько огромное, чтобы все желающие смогли поучаствовать. Мы отказываем регистрации, мы на месте ютимся на клочочках земли, потому что просто не хватает, к сожалению, пространства. Очень востребованным оказался проект.
Основна мета маркету – це благодійність. За бажанням продавців зібрані кошти йдуть на допомогу армії та хворим дітям. Незважаючи на жаління публіки, шостий Kyiv Market все ж таки відбувся. Настя Калита спеціально для епізодів.